Біжить якийсь учень з цього класу, прибігає, а ми кажемо, скільки в тебе в класі учнів? А він, та я не пам'ятаю, мабуть, 24.
Її 23 роки викладацької діяльності перервала повномасштабна війна, говорить вчителька математики Вікторія Кальченко.
Мені математика завжди подобалася. Я вже в 8 класі знала, що я буду вчителем, бо в мене гарна була вчителька математики. Прийшла ще студенткою працювати в цю професію і до сих пір ще тут.
Відновити вчителювання після 2 років перерви переселенці із Куп'янського району, каже, вдалося в Черкасах.
Після деокупації так сталося, що ніхто нам не міг допомогти виїхати. Ми виїхали з волонтерами. Звичайно, дивитися на те, що було навколо, ми не хотіли. Слава Богу, ні трупів, нічого мої діти не бачили. Я ніколи не думала, що все моє життя вміститься в два рюкзаки. Мій і дитячий.
Пригадує, в окупації її сім'я перебувала 8 місяців.
Переховувалися, проживали. Я за дітей дуже хвилювалася, бо в мене донька була 20 років. Я за неї хвилювалася. Було дуже сумно дивитися на всю розруху ту, там, де в мирний час, де ми гуляли, ходили по місту, а зараз його нема. Зараз це лінія фронту. Зараз це село Привид.
Говорить, будинок поблизу Куп'янська був її домівкою із народження. Наразі його доля невідома.
Там немає ні зв'язку, навіть ні в кого запитати. Там немає нікого зараз. Навіть якщо закінчиться війна, то мені, як працюючій людині, як вчителю, там робити нічого.
Втім, єдине, що стало для неї незмінним, каже, діти.
Щоб вони розуміли, треба їх любити. Якщо любиш дітей, і дитина тебе пускає до себе.
Нині у школах міста працює 120 внутрішньо переміщених осіб, говорить директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Бєлов.
Це як і педагогічні працівники, тобто вчителі, а також це технічні працівники. Спрямованість цих вчителів абсолютно різна, і вони викладають різноманітні предмети, починаючи від фізкультури, закінчуючи математикою. Є представники майже всіх тимчасово окупованих територій. Це і Херсонська, і Запорізька область, і Харківська область, і Донецька, і Луганська.
Я з 22-го року ні разу не відчула себе в Черкасах, що це чуже якесь місто. Перше, що мені показали, це Дніпро. Це захід сонця ввечері на Дніпрі. І все, я в Дніпро закохалася.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.